Комедії не може навчити. Воно в тебе або є, або його нема. А поки я просто клоунеса. І мені окей з цим статусом. Типа так, е, типа, і побачила, що є лише шок і повний ахуй. А, і слава Богу. Ох, дівчата, це не тиждень, це срака якась. Мій тиждень почався з Д Т П. А це було в неділю, і це було дуже страшне Д Т П для мене, тому що я ніколи не потрапляла в такі ситуації. Я ціла і неушкоджена. Тепер можу сказати це офіційно після того, як я сьогодні сходила на К Т. Ситуація полягає в тому, що я їхала в таксі і на світлофорі, поки всі машини чекали, в нас їхала машина і повністю склала отак от багажник таксі, а я сиділа на задньому сидінні. Це, це було дуже страшно в моменті. Я в моменті усвідомлювала, що відбувається аварія, але я не дуже розуміла, що саме. Бо по відчуттях, наче, не знаю, якось вже, наче, не знаю, машина якось так закрутилась, чи щось таке сталося, але точно був якийсь удар. І я, ну, там, не полетіла по салону, не вдарилась головою там об е, сидіння водія, але я вдарилась потилицею, тому що від сили удару мене дуже відкинуло на моє сидіння, і я почала накручуватися і переживати, що, можливо, у мене буде крововилив у мозок. Просто піздець. А, в общем, що я можу сказати? Long story short. А струсу мозку в мене немає, ніяких ушкоджень в кістках також немає, є лише шок і повний ахуй. А, і слава Богу, в принципі, що ціла жива, здорова. Але метро я завжди любила більше. Я, до речі, ходжу на стендап-курс. Це була моя мрія. Але я ніколи якось не могла дійти до цього і почати писати ем, повноцінно.
А, у мене виступ вже, ну, чуть менше, ніж через тиждень. Я якось не хвилювалась, що мені доведеться саме виступати. А зараз почала хвилюватися через те, що мене прийдуть підтримати більше людей, ніж я очікувала. Це, з одного боку, приємно, а з іншого сикотно якось мені. Не знаю, я... мені смішно загалом з того, що я там кажу, жартую, але я ніколи не виступала перед великою аудиторією і ніколи не жартувала ось настільки масштабно на п'ятдесят людей. Сподіваюся, все пройде добре. Мені важливо, що я це спробую, тому що я дуже давно про це мріяла спробувати. А там подивимось. А якось моя психологиня порадила мені подивитися серіал Marvelous місіс Мей... Мейбл, кстати, Мейбл. Ну, ви поняли, про стендап-комікесу, наскільки я знаю. А, а як правильно, ну, ви, думаю, так чули, тому що я, до речі, <laughs> я пішла а, на курс зі стендапу, і що ви думаєте, в Твіттері у мене тепер вся а, стрічка в тому, що люди рекомендують цей серіал про стендап-комікесу, і про цей серіал мені сказала саме психологиня ще сто років тому. Я не знаю, як називається цей ефект, але це дуже цікаво, коли, не знаю, ти щось починаєш дивитися або чимось цікавитись, і все навкруги е, про це. Ну, типу, окей, ти, м, фішка полягає в тому, що, певно, ти тепер це помічаєш навкруги, але я про цей серіал знаю вже дуже давно, але ніяк до нього не доходила, до речі, і тут бемц, саме тоді, коли я теж на цьому шляху, то всі такі навкруги, типу, ой, такий класний серіал, дуже рекомендую. До речі, я себе не можу назвати стендап-комікесою, о, ні, ще просто комікесою, тому що, не знаю, мені здається, тут має бути якийсь досвід прям, а поки я просто клоунеса. І мені окей з цим статусом. Не знаю, не хочу, нема настрою знімати побут або якісь такі штуки. Блін, я не знаю, це дивлюсь, дівчата постійно знімають якісь, типа, а я там, а я сям, а я тут, типа, то сьо, я біжу, я, блядь, вийшла на пробіжку, знімаю відео, потім це класно монтую. Не знаю, якби я ходила на пробіжку, мені б телефон вообще якось би, ну окей, типу, заради контенту, окей, вона живе в Нью-Йорку, і, можливо, їй, типу, є що поснімати, коли вона така біжить. Не знаю, це якось, якось не для мене. До речі, мій хлопець подивився влог дівчинки якоїсь. Ну, вона там розповідала про те, як вона редюсила а, свій Редюсила, коротше, time screen. В общем, що влог був про те, як, типу, зробити так, щоб ти менше, типу, заліпав в телефон, як це взагалі афектить а, на твоє життя. А, і е, це як би в форматі влогу, але дуже цікава тема. А, і він такий: "Вау, вона так класно монтує". Думаю, їбать, да? Ти взагалі ніколи влоги не дивишся? Вообще, ну ніколи, вообще, ну, типу, він дивиться мої влоги тільки тому, що я це знімаю, але, але так, це, ну, не його формат контенту на Ютубі. І тут він, типа, натрапляє на влог якоїсь дівки і вже каже, що вона класно монтує. Я взагалі теж непогано монтую. Коротше, не знаю, так заділо якось, я не, я не розумію, чому він так сказав. До речі, да, сказалось би, типа, навіщо ходити на стендап-курс? Типа, комедії не може навчити. Воно в тебе або є, або його нема. Але, ну, я, я можу погодитись з першим заняттям, а, коли а, ну, він наводить дуже багато прикладів з практики а, коміків, з якоїсь там, там зі структури або з такого виду подачі матеріалу, як сторітелінг, або ти просто а, про щось, ну, просто на якусь тему хочеш поговорити. Але е, е, показує, як можна на якусь тему, типу, як би її розкрутити, щоб, типу, ну, знайти об'єктивно дуже смішні речі, навіть якщо на перший погляд там нічого смішного нема. І це дуже цікаво, тому що, а, наприклад, от в моменті я можу щось пожартувати, в моменті може мене щось розсмішити, але коли я там думаю про якусь тему, якось не дуже а, думаю за жарти, бо, типу, ну да, там, допустим, допустим, да, там, каса самообслуговування, наприклад, да. Ну да, каса самообслуговування, типу, useful штука. Але ж можна поставити якісь питання вообще цьому всьому, типу, як вони виникли, чому, і, типу, як вообще люди досі, там, не знаю, не можуть з ними розбиратись, щось таке. Ну, в общем, я до того, що не те, що зараз <laughs> придумаю, я не можу придумати, просто хотіла показати якусь дуже побутову тему, і що можна посидіти над нею, подумати, покопатись і знайти багато смішного в цьому, навіть в цьому. І це дуже цікаво, і особливо мені сподобалось поки що на курсі те, як виходить така історія стендапу, ми, типу, занурюємось в неї і там, не знаю, показують, наприклад, якихось коміків, типу, як вони використовують той чи інший прийом. Ну, я ніколи про це не задумувалась, коли я дивлюся якісь там відривки стендапу або повністю стендап. Ну, повністю стендап я не дуже люблю дивитися, якось я не можу всидіти, типу, це дуже довго. Але якщо якісь вирізки, то можна. Або якщо просто якісь а, коміки виступають на декілька хвилин, то теж прикольно. Тобто там буде і цілісна історія невеличка, але вона невеличка. Що після того, як Він, сенсей наш, показав якісь такі от штуки, типу, на прик... ну, от, на прикладі певних коміків, то я, гортаючи стрічку Тіктоку, де мені попадаються різні нарізки там стендап-коміків, теж бачу, що така, о, так це ж прийом. І чесно, це дуже вбиває вайб. До цього я дивилася, і мені, типу, просто ха-ха, типу, їбать, як смішно. А зараз, типу, м- цікаво, типу, <laughs> щось я, типу, намагаюсь просто вчитись по цьому. Наприклад, у, так воно цікаво, а, подумала про це. Типу, я ж можу, ну, там, на якусь там тему, про яку я зараз думаю, теж, типу, подивитись з такої перспективи, і, типу, це дуже забавно. Um, как би, да, вайб вбиває, звісно, але все одно доволі um, цікаво, цікавий досвід. Не знаю, коротше, я ще не знаю, як я виступлю, але думаю, якщо, допустим, все буде гаразд, то піду на курси, може, якісь ще інші, або, не знаю, подивлюсь, що я можу з цим зробити, якщо я прям мені сподобається виступати, якщо людям теж сподобається, як я виступаю. Але знову ж таки, ця аудиторія буде дуже-дуже лояльна, всі будуть дуже-дуже сміятись із жалості. Дівчатки, привіт, я до вас з апдейтами. По-перше, зламала тільки що штатив, довелось тепер поставити пляшку, щоб поставити телефон. Ну це піздець, ну як? Я тепер боюсь, що його не можна починити, а це не мій штатив. І оце ламати чужі речі, це, блін, не гірше. Ну ладно, не чужі, але ну ви поняли, не особисто моє. Коротше, слава Богу, я жива після Д Т П, в тому плані, що я себе почала накручувати, що в мене буде крововилив в мозок обов'язково. Але все чудово, це вже скільки тиждень пройшов, півтора тижні пройшло, все окей, я сходила на К Т, виявилось, що все гаразд, у мене немає ніяких ушкоджень, тому живемо. Також апдейт, я все-таки виступила, я виступила зі стендапом, оце в мене позавчора був мій, так сказати, виступ, але не те, що це прям виступ, це ж скоріш все-таки як випуск з курсу, тому ну, мені важко назвати це виступом, типа, просто от я спробувала постояти чуть-чуть на сцені і щось розказати. І досвід дуже класний, мені прям дуже сподобалось. Ну, я пам'ятаю, що в моменті мені подобалось, а зараз я згадую і така думаю, це піздець. Це просто піздець. Я говорила на дуже велику кількість людей, як на мене, і мені в обличчя їбашило світло, і мені було дуже страшно, і я дуже боялась забути слова, і мені здавалося, що воно все якось невпопад, і плюс я забула дві строчечки розказати, але там, ну, і без цього, в принципі, було весело. Так от, всі дуже сміялись, всі так сміялись, що е, не було і слова вставить коли, понімаєте?
Я оце, ну, я думаю, що це не те, щоб я така смішна, типу, да, було смішно, було чуть-чуть смішно. Але в першому ряду просто сиділи чуваки, які, ну, розйобувались від усього, просто від усього, вони дуже жорстко розйобувались. Я думаю, справа не в мені, а в їх хорошому настрої. Вот, і мої жарти, вони отримали додатковий буст завдяки цим чувачкам. Дуже їм дякую, дуже класні мальчики, спасибо. Я просто, ну, типу, в перші десять секунд пожартувала про те, що люди часто кажуть, що вони люблять своїх колишніх, і їх роз'їбало вже тоді, і так воно і пішло. Ще сталося те, чого я боялась найбільше. Я почала сміятись сама з того, що говорю. Я б не сміялась, якби, блядь, всі не сміялись чогось дуже сильно. <laughs> Це був піздець. Ой, Боже, я вже, я навіть не змогла договорити до кінця, завершити думку. Там, типу, і так було понятно, типу, люди здогадались, тому і сміялись. Але я, я вообще вмерла просто. Мене винесло, і я потім, коротше, було важко зібратись. Я ще подумала, фу, як непрофесійно, да, оце стоять і ржать. Понімаєте, якось, ну, дуже негарно було, не знаю. А, але, типу, прикольно, зараз думаю, що треба якось м, переписати, трошечки адаптувати текст для того, щоб піти на відкритий мікрофон, а, тому що в мене там є частинка тексту саме про те, що я ходила на стендап-курс і як це було. І я прорахувалась в цьому, тому що з цим матеріалом я тепер не можу отак взяти просто і піти кудись на відкритий мікрофон, того що хуй поймі, люди не розуміють контексту курсу. Хоча в цьому, я думаю, нашому стендапному ком'юніті і так всі знають цього чувака, який викладав нам курс, і можливо, да, але треба все одно трошечки підріхтувати. Ну, я спробую, спробую, я подивлюсь. І треба якось наважитись і піти кудись на відкритий мікрофон. Але ще, да, одна, как би, один нюанс є, і він полягає в тому, що не завжди, ну, як мені здається, ти можеш просто так взяти і прийти, тому що ти, типу, реєструєшся як комік на якийсь з івентів, ну, на якийсь з відкритих мікрофонів, а там тебе ще можуть взяти чи не взяти. А оскільки я, как би, inexperienced чи unexperienced, не, коротше, без досвіду, то я переживаю, що мене отак просто і не візьмуть. Але я спробую. Хочеться, хочеться, знаєте, піти а, виступити кудись, де не настільки лояльна аудиторія, щоб об'єктивно зрозуміти, наскільки було дійсно смішно. Тому що там були багато моїх друзів, знайомих і е, люди, які прийшли також от підтримувати моїх одногрупників, які те, теж не супер досвідчені в отак от виступах зі стендапом, і вони були всі дуже лояльні і дуже такі ха-ха-ха-ха. А треба хтось, хто такий, типу, блядь, ну спробуй мене розсмішить вообще.
Типа, да, якось так. Також ще один апдейт. Я не пам'ятаю, чи я це казала вообще про це. Десь я вроді жалілась. Мені здається, тому що, ну, жалілась. Коротше, ось так виглядає моя камера, мильниця, на яку я фоткаю, і е, я не задоволена фотографіями на цей фотоапарат. Ось. Ну, виглядає, ну, піздець, який к'ютік. Це просто найбільш к'ютікова штука в світі, да? Как бы. Ну, от вообще, ну, боже, цей колір і вообще. Але, але, дуже погані, ну, якість не очень. І, а, мій хлопець подарував мені камеру, а, в якій є, отак от вона виглядає. А, не такий к'ютік, але воно... Але те, як вона гарно працює, мені вже подобається. Я ще фото не проявляла, я тут вже фоткаю, фоткаю, ще не проявляла, але а, я сподіваюся, що хорошо буде. Що буде хорошо. А, мені вже дуже подобається, що тут є спалах, піздець, це моя мрія. Я тепер можу фоткати всюди, де захочу, і вообще класно. І тут навіть є таймер, дівчатки, тут є таймер. Я вже його затестила, я типу така поставила, типу так, е, типу, і побачила, що він, ну, наче працює, але знову ж таки, як проявлю, буду точно знати, хеппі я чи ні. Фух. Загалом це все, що хотіла сказати. Дуже рада з приводу фотіка і дуже рада з приводу випуску е, з курсу по стендапу. Дуже класний досвід, дуже класний, прям дійсно. Ну і взагалі це була моя давня, дуже давня мрія, і так якось прикольно і класно втілити свою мрію. Дуже круто. А спонсор втілення моїх мрій – це Збройні Сили України, тому, будь ласочка, коли, коли додивитесь це відео, будь ласочка, підіть і задонатьте кудись гроші. Я думаю, що є завжди куди, тому що ви сидите в соцмережах, там завжди хтось викладає якийсь збір, і, будь ласочка, не пожалійте своїх грошей, скільки можете, а, і задонатьте гроші. Тож, якщо ви зараз спокійно сидите або лежите, задонатьте грошей, будь ласочка. Дуже дякую, що послухали це, послухали апдейти. Можливо, когось я надихну сходити на якісь курси або з цього мистецтва, де треба оце розмовляти, ораторського, або з курсів по стендапу, або з курсів з імпровізації, або на спів, або на акторські курси, кудись, куди от хотіли б, можливо, давно вийти, типу, з зони комфорту. Але для мене стендап а, виступ, він <laughs> був не дуже виходом для мене з зони комфорту. Тобто, да, виступати було стресово, але я так вже хотіла, я дуже сильно хотіла виступити, тому для мене це була зона комфорту, що от, типу, я зараз роблю те, чого я дуже-дуже жадала, і супер класно.
А ви, люди, які люблять оце повиходить з зони комфорту, бажаю вам втілити і ваші цілі і мрії. Або, можливо, надихнула вас купити якусь прикольну мильницю, якщо вам таке подобається. Ну, мені, типу, вроді як і подобається, але ну, мені дуже лінь потім ходити оце проявляти, а потім оце теж купила, а, а тепер треба кудись ходити і фоткати. Ну, типа, я, звісно, багато фоткаю свою кішку. Вот. І я ще фоткала, а, ну, і хлопець мій мене фоткав на, як це? Ну, не на виступі, а там потім, типа, з усіма моїми фанатами а, фоткав мене. Тож в мене вже тут нафоткано, але мені треба кудись опять ходити, щоб, типу, ще пофоткати. Треба зустрітись з подружками, щоб подружок пофоткати, щоб себе з подружкою пофоткати. Коротше, додала мені кучу справ. Вдома не посидиш. Всім пока.